Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам дуже класну нову трьохкімнатну квартиру в новобудові з євроремонтом. Заходь живий, нічого робити не треба. Ходімо дивитись квартиру.
Традиційно почнемо з вами огляд з кухні. Вона повністю укомплектована, готова до зустрічі нового щасливого року. Вся вбудована техніка є, окрім посудомийки. Ну, якщо ви не любите мити вручну посуд, прийдеться її докупити. Місце для неї є. Квартира наша досить просторна, загальна площа 100 квадратних метрів і коштує квартира 115 тисяч доларів, це 1150 за квадратний метр. Непогана ціна для квартири в новобудові, це Академічний, вулиця Олександрівська, 1. У нас є декілька схожих таких квартир, тому якщо ця квартира, наприклад, вам не підійде по цвітовій гамі, у нас є ще схожі квартири, і ми з радістю вам їх покажемо. З цієї спальні у нас теж є балкон і батьківська ще велика спальня, бачите, вже готова зустрічати своїх нових господарів. Є такий варіант з гардеробною, ось ця квартира, а є поверхом нижче з роздільним санвузлом. Тут він сумісний, тут вже є пралка, бойлер, все необхідне. Тож приходьте на перегляд.